Так, цікаво, де зараз мер? Він вже тиждень не давав нікому зарплату. Цікаво.
О.
Що таке?
Йому підсипали отраву в лимонад, і тепер йому стало різко погано.
Що?
Так, ну зараз мер буде вже у лікарні. Ну що, ти приніс?
Так, звісно, приніс ще отраву.
Окей, наша наступна ціль це X-Play.
Тримай рецепт.
Дякую.
Так, ще один блок і фух, я добудував. Прямий репортаж із центра дій. Сьогодні збудували найбільший фонтан у Україні. Завтра приходьте на відкриття.
<laughs> Зараз план запрацює. Добрий день, можна війти?
Ні, ти не бачиш, він ще не відкрився. Іди звідси.
Блін, ну добре, подивимося, подивимося. Так, і він вже м- м- може заснути.
Е.
Нарешті. І я збудував все.
О, О, нарешті відкрився фонтан, нарешті. Тут така вода блискуча.
Ля-ля-ля, з- ура, він відкрився.
Так, мені треба трішки переодягнутися. Так, так. Так, я переодягнувся. Тепер чекаємо. Де той X-play?
Фух, піпець жара. О, там морозиво. Добрий день, можна мені морозиво?
Ні, не можна.
Чому тут написано відкриватись з 9.00?
І що, я тут продаю морозиво, тому я сказав, іди звідси.
Ну і добре, я там бачу інш- інший магазин.